Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Будь ласка, напишіть, як мене чути. Добре, чути? Дякую. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Благаємо Господа, щоб Господь благословив нас на мирне і тихе життя на своїй рідній землі, щоб благословив Господь державу нашу Україну на справедливий мир, на процвітання, на благоденство, щоб дав Господь нам сили здолати всі наші біди і напасти, всіх ворогів наших, видимих і невидимих, явних і таємних, ворогів держави нашої, які нападають на нас ззовні, і тих ворогів, які руйнують державу нашу зсередини, всіх зрадників, корупціонерів, хабарників, щоб дав Господь нам сили здолати всіх ворогів душ наших, всі наші пороки, все зло в наших серцях, все те, що нас розділяє з Господом, все те, що нас віддаляє від Нього, все те, що віддаляє нас, розлучає з Його любов'ю. І ми молимо, благаємо за наших воїнів, щоб Господь дав їм сили перемогти зло на полі бою, щоб Господь благословив наше військо українське на успішні наступи, успішні контрнаступи, на успішну реалізацію всіх військових планів і задумів і операцій наших військ на окупованих територіях, на ворожих територіях. Щоб Господь допоміг, посприяв, щоб всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками, ракетами і дронами були знищені в попіл, щоб до останнього всі вони були знайдені і всі були знищені. Щоб була ліквідована ядерна загроза, ворожа зброя ядерна безпечним чином для світу, для кожного середовища. Господь знає, як це вчинити, довіряємо Богу. Щоб було знищені всі військові виробництва ворожі, заводи з виготовлення дронів, ракет, боєприпасів і всіх комплектуючих до них.
Щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, знешкоджене, щоб ворог наш не зміг продовжувати більше наступальні дії і агресію, і щоб вони залишали фронт, кидали зброю, поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб звільняли всі наші окуповані території, щоб поверталися туди, звідки вони прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. Ми молимося, благаємо, щоб Господь це вчинив у свій власний спосіб, який лише йому одному відомий. І ми довіряємо Господу. Якщо Божа воля, просимо, щоб Україна отримала нарешті далекобійну зброю і дозвіл на її використання на ворожій території, щоб ми могли її застосовувати по ворожим військовим об'єктам. І якщо ж Господь поблагословить нас, ми просимо, щоб Господь благословив нас на наше власне виробництво військових дронів, ракет, щоб ми власними силами, ні від кого не залежачи, ні від кого не питаючи дозволу, змогли це все зробити, знищити весь військовий ворожий потенціал. Ми довіряємо Господу, ми молимося, щоб Господь нам допоміг, явив милість свою на нас і благаємо лише про одне, щоб Господь вчинив нашу перемогу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, наших воїнів, щоб Господь порятував життя, бо життя людей – це найцінніше, це найбільший скарб, найбільший дар, найвища цінність, яка є тільки в світі. І наші воїни захищають життя, тому захищають той Божий дар. Тому і Господь на нашому боці, ми віримо в це. Ми молимося за наших воїнів, щоб Господь їх оберігав, охороняв, заступив їх своїми ангелами Божими, щоб ангели Божі своїми крильми їх закрили від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. Щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою, якнайшвидше. І прошу ваших молитов за брата мого Павла, який воює на Донецькому напрямку, щоб Господь оберіг, захистив, щоб повернувся додому живим, і за всіх наших воїнів, імена яких Господь знає, щоб Господь порятував і повернув додому всіх живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Молимо за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх наших людей якнайшвидше. І молимо за всіх, хто чекає своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти.
Щоб Господь їх підтримав, укріпив в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб полегшив тривоги, страждання, біль розлуки. І благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому з перемогою. Молимось за всіх з наших полонених, за всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб всі вони повернулися додому живими і здоровими, щоб відбулися обмін, щоб відбулася перемога наша скоро. І благаємо, щоб Господь був з ними, поки вони там у неволі, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь дарував їм силу пережити всі випробування і рятував їх, поклав межу жорстокості наших ворогів, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за наших полонених, ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталі, чи в полоні. Щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, безпечно були евакуйовані до шпиталів з нуля, і щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль. І за всіх наших людей молимося, за всіх, хто постраждав від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих, щоб Господь їх зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань, дарував кожному потребуючому зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла, і особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, які в небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, які ув'язнені по сфабрикованим справам. Благаємо, щоб Господь їх всіх визволив якнайшвидше, звільнив їх з в'язниць, з катівень ворожих. За тих, які в небезпеці, молимо, щоб Господь їх уберіг, порятував. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають.
Ми молимося за всіх наших людей, які під обстрілами ворожими, при фронтових прикордонних містах і селах наших щоденно перебувають на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Кривий Ріг, Дніпро. І вся Україна наша, Одеса, Полтава, Київ, вся наша Україна, яка під загрозою обстрілів, ми благаємо, щоб Господь їх, всіх наших людей уберіг, порятував від ворожих ракет, від дронів ворожих, щоб Господь відвернув лихі катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. І молимось за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Рідненькі, сьогодні трошки буде скорочений ефір, бо я після роботи, я дуже втомлена і важкий був день. Тому, з вашого дозволу, трошки коротше буде, хвилин 20. Вибачайте, я сподіваюся, що ви самостійно послухаєте псалми на моєму каналі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Та й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини. І в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких. І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо й молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіються на Тебе. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас грішних, святі славні всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі! Дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, які так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб Господь змилувався над нами. Ми благаємо за наших воїнів, щоб Господь їх благословив на скору перемогу, на перемогу, повну остаточну перемогу над ворогом, над тим злом, яке прийшло на нашу рідну землю. Ми просимо Господа, щоб Господь переміг зло також і в усьому світі, і в нашій рідній Україні, і в наших серцях, щоб зло було посоромлене, подолане, щоб Господь пролив своє світло, щоб правда явила себе, щоб брехня була проявлена, щоб весь світ це побачив. Ми віддаємо на справедливий Божий суд всі злі справи і наміри ворогів наших. Доручаємо Божій справедливості і самих себе доручаємо Божому милосердю. Ми віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, береже. Доручаємо наших близьких, наших воїнів, весь наш український народ, нашу рідну Україну і весь світ. Тримаємося, єднаємося, молімося, віримо і поборемо.
Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас. Рідненькі псалми, будь ласка, я вас прошу послухати на каналі в записі є багато псалмів. 12 псалмів на визволення з біди і небезпеки, 90-й псалом і багато інших є окремий список псалми. Запрошую вас прослухати, помолитися або самостійно з псалтирем, ті, які ми читали останніми днями. Будь ласка, так, ставте вподобайки. Дякую, що нагадуєте. Я забуваю про це, ніколи не прошу. Але це важливо, бо це підвищує, згідно з алгоритмами YouTube, це підвищує популярність відео і каналу, і більше людей знаходять і приходять на молитву. Обіймаю вас всіх, мирної ночі, ангела-охоронителя, Христос посеред нас.